Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на березень 2024 року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 10 березня відбудеться новий місяць в знаці Риби, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить новий місяць? Новий місяць – це про нові енергії, які входять в наше життя, і щось нове, відповідно до цього слова. І для вас це п'ятий сектор гороскопу, і, відповідно, щось нове може бути пов'язано з цим сектором гороскопу. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, і це сектор бізнесу, дітей, хобі. І це означає, що, наприклад, ви захочете відкрити новий бізнес, або ви захочете, наприклад, або ви отримаєте звістку, що ви вагітні, або що якщо ви чоловік, то ви дізнаєтеся, що ваша дружина вагітна. Ось, або, наприклад, ви почнете займатися новим хобі і відкривати для себе нові горизонти, і вам буде це цікаво, і ви захочете цілими днями, цілий постійно свій вільний час присвячувати цій справі. Ось, наступне це Меркурій, адже 10 березня Меркурій змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас шостий сектор гороскопу. Про що це говорить? Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за транспорт, за поїздки недалеко. А шостий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за роботу, за рутину, за здоров'я. І це означає, що якщо у вас на роботі потрібно буде вести переговори, чи потрібно буде кудись їхати недалеко відрядження, чи це щось пов'язано з вашим транспортним засобом, вам необхідно продати чи здати в сервіс, так далі. І це означає, що вам все буде даватись легко по Меркурію, тобто ви легко будете знаходити спільну мову з людьми, легко комунікувати, домовлятися. І от таке враження, от як ви не підбираєте слова, а все класно, все всім подобається. Ось, наступне Це планета Венера, адже 11 березня Венера змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. І так як Венера – це планета, яка відповідає за красу, за любов і за кохання, а п'ятий сектор – це просто сектор задоволення. І це означає, що у вас в березні місяці буде багато задоволення, і ви будете багато часу присвячувати собі. І, наприклад, ви будете займатися улюбленою справою, своїм хобі або своїм бізнесом, будете багато часу присвячувати своїм дітям. І якщо ви, до речі, розпочнете якийсь бізнес, так як у вас багато планет знаходиться в п'ятому секторі, він буде успішний однозначно. І ви, до речі, можете з кимось познайомитись по такому становищу Венери в п'ятому секторі, адже це ще сектор, який відповідає за любовні зв'язки. І у вас може бути багато побачень, але тут такий нюанс, що ця людина, з якою ви можете познайомитись, може бути зайнятою, вона може бути в стосунках, і тому будьте обережні. Тому це такий сектор, туди-сюди. Ось, наступне це Сонце, адже 20 березня Сонце змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас шостий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і то, в якому секторі воно знаходиться, воно ніби нам допомагає. І що означає там, наприклад, шостий сектор? Якщо ви підете на якусь нову роботу, то вам буде легше на співбесіді. Наприклад, якщо ви підете на нове місце праці, то ви швидко знайдете спільну мову з колегами, легше вам буде з ними комунікувати, можливо, у вас з'являться якісь інтереси, нові знайомства чи навіть нові друзі зав'яжуться. Ви швидко зрозумієте технологію роботи, як потрібно працювати і так далі. Ось, наступне це планета Марс, адже 22 березня Марс змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. А це сектор, це планета, значить, така активності, спорту, драйву. А п'ятий сектор, я вже про нього згадувала в відео, це сектор задоволення, сектор наших хобі, бізнесу і так далі. І якщо ви, наприклад, будете відкривати бізнес, то це все буде рухатись дуже швидко. Або ще по п'ятому сектору ви можете кудись поїхати на відпочинок.
Поїхати в хороший готель, відпочити і так далі. Якщо ви, наприклад, живете в країні, де, ну, така тяжка, затяжна зима, так далі, то на березень то вже хочеться відпочити і хочеться більше сонця, я розумію. От, і може бути так, що ви кудись поїдете, відпочинете. І по Марсу це буде дуже швидко прийматися рішення. Наступне – це затемнення. Адже 25 березня відбудеться вперше в цьому році місячне затемнення в знаці Терези, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Затемнення у вас будуть відбуватися в 12-му і в 6-му секторі відповідно. Кармічні вузли вже вийшли з вашого знаку ще в минулому році. І про що говорить місячне затемнення? Це як повний місяць, але воно має набагато більшу силу. І це означає, значить, як завершення, як підсумок, як якийсь певний висновок ви для себе можете зробити. А для вас це 12-й сектор гороскопу. А 12-й сектор – це сектор, який відповідає за далекі землі, за еміграцію. Але це не то, що ви зараз кудись поїдете, це ви навпаки можете прийняти рішення вернутися додому і так далі. Щось переосмислили ви, наприклад, для себе і розумієте, що там вже не хочеться жити в тій країні, що хочеться вам в рідні краї і так далі, і тому подібне. От, і це ще сектор, який відповідає за духовний розвиток і за всі такі науки, як езотерика, психологія і так далі. Може бути так, що ви вчились, наприклад, на психолога або на астролога, таролога, і зараз ви отримуєте диплом. Це як такий підсумок вашого навчання, вашої діяльності і так далі. Або ви, наприклад, як є тренери по йозі, по духовним практикам, можливо, ви такі знання здобували, то зараз теж можете отримати диплом, відзнаку, сертифікат і так далі. Тому такий березень на вас чекає. Ще хочу сказати, що в березні всі планети будуть рухатись прямо, тобто немає жодної ретроградної планети. І хочу ще сказати про соціальні вищі планети, адже такі планети, як Сатурн і Нептун, знаходяться в знаці Риби, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Сатурн, він може давати певні, ну, він як зжимає все, розумієте, це по п'ятому сектору, це сектор бізнесу, дітей, хобі, задоволення. От ніби ви не можете собі дозволити це задоволення, поїхати кудись в нормальний готель, на відпочинок, ніби ви собі щось, ви як обмежуєте себе в цьому. Ось, а Нептун може давати якісь певні ілюзії, які теж можуть стосуватися і бізнесу, і так далі. І просто не попадіться на цей гачок. Наступне – це планети Юпітер і Уран, які знаходяться в знаці Телець, і це для вас сьомий сектор гороскопу. І це сектор, який відповідає за наші взаємини з іншими людьми, і, звичайно, це для вас буде трансформуватись. І наступне – це планета Плутон, яка змінила знак і перейшла в знак Водолій. В осінню він ще трошки вийде в Козиріг, а вже в кінці року остаточно перейде в Водолій. І це для вас буде четвертий сектор гороскопу. Але є такий нюанс, і в чому він полягає? В тому, що от є зодіакальне коло, і воно поділене на 12 секторів. Але ці сектори за розміром не є однаковими. І, звичайно, в кожної людини вони по-різному проявлені в натальній карті. Один сектор може бути такий за розміром широкий, інший сектор може бути такий. І, наприклад, якщо ваш попередній сектор, третій, був широкий, то Плутон міг змінити знак, але залишитись в вашому третьому секторі. І навпаки, якщо він був вузький, він міг вже перейти в цей сектор раніше, розумієте? Ой. Тому ви повинні для себе розуміти, яка тема для вас актуальна зараз. Це тема нерухомості, тема місця проживання, тема там батьківського дому і так далі. Чи це, можливо, тема спілкування з іншими людьми, тема якихось поїздок недалеко і так далі. Тоді ви можете так зрозуміти, де, в якому секторі у вас реально знаходиться Плутон. Ось. Березень місяць – це місяць без ретроградних планет, але хочу сказати, що вже з 1 квітня планета Меркурій розпочне свій ретроградний рух на 3 тижні, тому якщо у вас є якісь важливі справи, краще їх завершити зараз, в березні. Ось, і ще хочу, значить, сказати за те, що ми будемо знаходитися в коридорі затемнень з 25 березня по 8 квітня. Ми будемо проживати коридор затемнень. Тому я думаю, що всі рішення, які мали прийти в ваше життя, прийдуть.
Тому я бажаю вам цікавого першого місяця весни. Проведіть його з користю і з задоволенням. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І зустрінемось в наступних відео.